Спартакіада «Бадьорість та здоров'я» посідає особливе місце у переліку галузевих спортивних заходів Кривого Рогу. Його учасниками є викладацько-професорський склад та співробітники міських вишів, які мають можливість на деякий час позбутися повсякденного навантаження та у дружньому колективі колег по цеху долучитися до активного і здорового способу життя. Нагоду проявити себе на спортивних майданчиках залюбки підтримують і в Криворізькому педагогічному інституті, кузні кадрів для закладів освіти та науки.
Модель этой спартакиады заключается не в том, чтобы развить какие-то физические качества или повысить работоспособность. Эта модель гораздо шире. Это здесь и психологическая, и морально-волевая, и физические качества развивать. То есть мы даем такое направление, чтобы каждый факультет был коллективом, умел работать с коллективом, умел э, как победы э, э, принимать, так и поражения. То есть у нас это идет традиционное, которое работает над этим направлением. Для того, чтобы преподаватели наши вели здоровый образ жизни и проводили в жизнь нашим студентам здоровый образ жизни.
Саме Криворізький пединститут вважають родоначальником проведення спартакіади «Бадьорість та здоров'я», яку було засновано більше тридцяти п'яти років тому. У різні часи спортивний захід підтримували ректори вузу Фелікс Мазур, Валентин Биков, Павло Шевченко, Володимир Буряк, а нині директор ка пе і, перший проректор ка ен у Ярослав Шрамко.
Ми розглядаємо це як е, таку важливу складову загальної діяльності нашого викладацького корпусу, тому що е, вона традиційна, ця олімпіада проходить в період канікул, і наші викладачі, вони намагаються не відставати від студентів, а також демонструвати свої е, певні здобутки в фізичній культурі, в спорті. Зазвичай завжди на, на, такі, на, на цій нашій олімпіаді панує гарний настрій, така звитяга, викладачі змагаються між собою і демонструють гарний приклад для наших студентів.
Цьогоріч спартакіада об'єднала до участі близько двохсот освітян з дев'яти факультетів, яких також підтримали представники загальноуніверситетських кафедр, бібліотеки та структурного підрозділу і адміністративного персоналу. Учасники мали змогу проявити себе у п'яти видах спорту – це шахи та шашки, волейбол, настільний теніс і веселі старти.
Мы активны не только в туристической деятельности, которая является профилирующей для нашего факультета, но и, естественно, спортивной деятельности. Некоторые из преподавателей, они были, занимались активной спортивной жизнью еще будучи студентами. К сожалению, на студенческой жизни занятия активным спортом прекратились, но тем не менее вот такие соревнования помогают ощутить вкус спортивных баталий. Мы надеемся в этом году попасть в тройку призеров.
Видеть людей в такой обстановке, иногда заводишь вот новое знакомство, узнаешь людей, которых, в принципе, не видел до этого раньше. Мы часто в разных корпусах не пересекаемся, а здесь вот в спортзале как раз есть такая возможность вот Познакомиться с интересными людьми с других подразделений.
Тривалий час спортивний захід має підтримку з боку профспілкового комітету вузу. Так, цього року профком педінституту підготував для переможців та призерів оргтехніку. Власниками нових принтерів стали лідери змагань факультет мистецтв, срібні призери, структурний підрозділ і адміністративний персонал та бронзові географічний факультет.